Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях в Україні і в світі загалом. Сьогодні спілкуємося із виконавчим директором Інституту світової політики, а також політологом Євгеном Магдою. Вітаю, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
На початку нашої розмови, аби не забути і аби ви, друзі, не забули, нагадаю, потрібно підписуватись на наш YouTube канал, залишати свої вподобайки, та таким чином допомагаєте нашим відео просуватися в соцмережах, зокрема на Ютубі, і більшій кількості людей розуміти і розумітися у тому, що відбувається навколо. Ми розпочинаємо із хорошої новини. 230 українських захисників повернулися додому. Це вперше за довгий час така операція повернення наших захисників. Там і захисники Азовсталі, там і захисники нашого острова Зміїний, і люди подекуди, які від початку повномасштабного вторгнення перебували у полоні. За словами очільника Головного управління розвідки України Кирила Буданова, це все відбулося за підтримки, за допомоги, за взаємодії Об'єднаних Арабських Еміратів. Пане Євгене, наскільки я пам'ятаю, доволі тепло Владимира Путіна, президента Російської Федерації, там приймали зовсім нещодавно, і тоді було дуже багато інформації і голосів ваших колег, зокрема, що начебто це програш, що це поразка, що колективний Південь вже повністю за Росію. Про що це свідчить? Все ж таки, є якісь підкилимні там ігри, є якісь кулуарні розмови, чи можна говорити про те, що Південь або якось за свої інтереси, або навпаки, можливо, навіть за наші інтереси у цій війні проти Росії?
Я думаю, що глобальний південь однозначно за свої інтереси, і там достатньо чітко усвідомлюють той факт, що таке масштабне протистояння, як російсько-українська війна, дозволяє отримувати бали, якщо хочете, на миротворчій діяльності і на посередництві. Тобто посередництво в обміні полоненими – це абсолютно гуманітарний процес, гуманістичний, і, відповідно, Об'єднані Арабські Емірати до цього долучилися. Якщо ви звернули увагу на перші фотографії з обміну, то низка наших захисників, які повернулися, вони були одягнуті вже в куфайки ув'язнених, тобто вони, очевидно, перебували в російських колоніях, і це свідчить, що вони протягом тривалого часу там перебували. Я є прихильником того, що ми маємо повертати наших полонених у будь-який спосіб. І тут я думаю, що є певний фактор, що це треба було і Росії, бо вони теж співмірну кількість полонених <coughs> отримали назад. Але в будь-якому випадку це плюс повернення наших захисників додому, це завжди радісний момент, і це можна тільки вітати, незалежно від того, хто в даному випадку виступає посередником. Таких посередників може бути, в принципі, кілька, і різні країни можуть на цьому ґрунті працювати. Головне, щоб вони могли домовитись з Києвом і з Москвою і здійснювати нові і нові обміни, тому що, на жаль, ще тисячі наших захисників залишаються в полоні.
Пане Євгене, на жаль, також ми розуміємо, що Путін використовує наших хлопців і дівчат, які перебувають в полоні, як важелі піару. Так, він постійно їх використовує у своїх пропагандистських сюжетах про те, що це нацисти, що це бендєровці і так далі. І вже неодноразово було видно, коли наших хлопців із полку Азов засуджували до довічного ув'язнення на Росії, а згодом їх передавали. Ну, я так розумію, в обмін на щось, на якісь привілеї або на якісь поступки і так далі. Що цього разу запропонували Путіну? Як ви вважаєте? Чи Україна запропонувала, чи, можливо, Емірати запропонували?
Ну, в вашому питанні два компоненти, два складники. По-перше, дегуманізація українців – це в Росії дійсно системний процес. І навіть після того, як в вересні минулого року
Що саме?
поміняли минулого керівників оборони Азовсталі поміняли на Медведчука, в Росії <coughs> вибачте, зірвався задум провести показовий процес в Маріуполі над захисниками оборони, над керівниками оборони Азовсталі.
Так.
Ну, їхня політична доцільність, вона, на щастя, виявилась неефективною, і вони попрацювали над тим, щоб дійсно повернувся Медведчук до Росії, так би мовити, яку він дуже любить, а назад в Україну повернулись десятки українських захисників і, власне, керівники оборони Азовсталі. Проте, ви праві, дійсно, в Росії низка рядових захисників Азовсталі були засуджені до <coughs> або значних термінів позбавлення волі, або до довічного ув'язнення, і це все проходило під гаслом денацифікації, ну там злочинів проти мирного населення. Ми розуміємо, які там були моменти і що там звучало. Але в будь-якому випадку, я думаю, що Путін просто в цей раз готується до перевиборів Путіна, які пройдуть всередині березня, і він, ну, так би мовити, це повернення полонених складає як один з компонентів своєї передвиборчої програми, своєї передвиборчої діяльності, тому що йому треба показувати ефективність і на цьому напрямі. Не пряму, ну, тому що він же ж, як ви знаєте, безпосередньо ніколи не коментував ці питання, він може там в крайньому випадку зустрітися з пораненими, ну, так, з такими російськими пораненими, такими добре відгодованими, у яких на <coughs> піжамах видно погони Федеральної служби охорони. І, відповідно, це суто політехнологічний компонент. Я не думаю, що Об'єднані Арабські Емірати мали можливість щось пообіцяти таке Путіну за рахунок України, що для нас може нести якусь загрозу.
Стосовно політехнологічних таких важелів, які можуть використовувати росіяни, ось останніми днями Білгород штормить. Останніми днями відбувається перестрілка Харків-Білгород, відбувається перестрілка Київ-Білгород. І тут така цікава історія складається у європейському політикумі. Одні подекуди говорять, що начебто схаменіться росіяни та українці. Я зауважую саме на українцях. Говорять, досить обстрілювати мирні міста росіяни, досить обстрілювати мирні міста українці. На нас якось апелюють, говорячи. Про це говорять певні політики саме всередині Європейського Союзу. Водночас є інформація від МЗС Франції, і також у Держдепі США також говорять, що це законні цілі, що Україна має право робити все, що вона захоче зі своїм озброєнням, оскільки вона обороняється. Чи може стати це таким негативним трендом для України? Хто тут переможе? Вежа такого ліберального, некорисного для нас миру в лапках, який хоче втихомирити потуги українського ВПК і можливості відбиватися від російської навали, чи все ж таки розум і якась аналітика, яка говорить про те, що ми мусимо відбиватися, це ненормально не відбиватися на 10-му році війни російсько-української?
Я думаю, що ми маємо підходити до цього критично і аналізувати, що зробили наші вороги. Насамперед, можна сказати, що ситуація, яка склалась напередодні Нового року в Новгороді, вона була очікувана для Росії.
Так.
В Білгороді, вибачте, до Новгороду далеко, так, в Білгороді. І вони на неї політтехнологічно швидко відреагували. І скликання засідання Ради безпеки ООН, і заяви низки політиків. Ну, це все було готове наперед. Тобто у росіян був такий план на випадок якогось інформаційного приводу. Вони його достатньо ефективно використали. <clears throat> Вони використали його, залучивши власних агентів впливу в різних країнах світу, насамперед в країнах Європи. Не всі політики, не всі громадські діячі, які говорять, що давайте припинимо війну, вони є безпосередньо російськими агентами на утриманні. Ні. Але вміти знаходити таких людей і вміти з ними працювати – це теж елемент розвідувальної діяльності сучасних російських спецслужб, і це не можна викидати. Ну, тобто це треба усвідомлювати і з цим треба працювати. Що це означає в наших реаліях? Це означає, що Україна повинна транслювати на Захід і на глобальний південь своє відчуття і свої враження від російських дій, а Росія завдає потужних ударів по Україні, по мирних містах. Наприкінці <clears throat> 23-го року атаці було піддано всі міста-мільйонники підконтрольні Україні, ну тільки Донецьк, відповідно, не був об'єктом атаки. 2 січня, як відомо, надзвичайно потужна комбінована атака була здійснена на Київ. Що це все означає? Це все означає, що ми маємо доносити інформацію про дії Росії через долі конкретних людей, через долі людей, які вижили, і через долі тих, хто загинув. Тобто ми маємо наголошувати на очевидному гуманістичному принципі про те, що життя кожної людини є унікальним і неповторним. І тому ми не можемо ігнорувати смерті наших громадян. Наприклад, вчора під час обстрілу в Києві в підвалі одного з пологових будинків народилась дитина. Це інформаційний привід, який має бути ретрансльований на Захід, тобто інтерв'ю з батьками дитини, з лікарем і з медичною бригадою, які приймали пологи. Тобто це історія, завжди ситуацію треба показувати через історію конкретних людей. Тоді це речі, які зрозумілі без перекладача. Оце маленький згорточок на руках у матері, зрозуміло, що і відео з ракетами, які летять, це речі, які абсолютно не потребують жодного перекладу і які можуть більше зачепити, ніж низка офіційних заяв і офіційних повідомлень.
Ось в цьому контексті одразу ж пригадуються фотографії, які з Білгорода російські пропагандисти публікували, там якісь колясочки із кров'ю, ніякого підтвердження тому, чи загинули там діти, чи не загинули. Однак я так розумію, що все ж таки якийсь вплив ці фотографії все ж таки мали на європейців, саме тому і знаходяться корисні, так би мовити, ідіоти, які працюють на інтереси Російської Федерації зараз всередині Європи.
Так,
Ну, у цьому контексті, згадуючи, от не можу вас не запитати, пане Євгене, як Путін приходив до влади, про ці всі мішки із цукром в лапках, і про те, що російське Міноборони говорить, що їх обстріляли і чешськими РСЗВ «Вампайр», які просто не можуть, не мають здатності добити до Білгорода. Чи є тут складова якась така конспірологічна, яка дозволяє нам прогнозувати і так припускати, що це саме росіяни обстрілюють зараз Білгород для того, аби схилити Європу на свій бік, аби вказати на якусь терористичність київського режиму, знову ж таки в лапках?
Росія вже не вперше здійснює зусилля для того, щоб показати, що постачання західної зброї Україні є неефективним в різний спосіб.
Угу.
Ну, щоправда, зусилля ці марні, тому що якщо ми порівняємо ситуацію, наприклад, 22 і 23 років, то Україна отримала не лише «Хаймарс», а ЗРК «Петріот» отримала десятки одиниць бронетехніки, отримала, ну, достатньо суттєву допомогу. Тому в чому тепер полягає завдання Росії? Вона тепер буде намагатися дискредитувати західну зброю як елемент, як знаряддя вбивства. А ми маємо говорити про те, що 10 збитих кинджалів – це рекорд. Рекорд для військово-промислового комплексу Заходу. І, в принципі, наскільки я розумію, розробники «Петріотів» не закладали таку можливість в них. І розробники IRIS-T теж, і розробники NASAMS теж. І, відповідно, це все треба показувати, про це треба розказувати і говорити, а якби не ваша допомога, то нам було б дуже важко. І це той елемент, який ми маємо використовувати під час боротьби за збільшення допомоги і за демонстрацію того, що Росію треба зупиняти в будь-який спосіб.
До речі, до наших друзів, до партнерів, які нам дуже сильно допомагають зупиняти російську агресію, але водночас з якими у нас є певні непорозуміння. Польська влада пішла на поступки фермерам, є якісь певні угоди, вони досягнули свого, можливо, вони не 100%, все ж таки відмінили блокаду на кордоні з Україною, і ось з'явилася інформація, що з 4 січня поляки знову розпочнуть блокаду в пункті пропуску Шегині.
Чого вони добиваються і чи можна якось з такими людьми порозумітися з українського боку, з польського боку і так далі? І чи зацікавлені взагалі в уряді Польщі домовлятися з ними? Тому що зараз це виглядає як така, ну, дуже м'яка демократія, яку, в принципі, можна було б переступити, та не дуже хочуть.
Не може собі дозволити уряд Туска перших 100 днів, а може і потім, здійснювати заходи, які призведуть до, скажімо, силового придушення цього протесту. Тому що це в підсумку спричинить ситуацію, яка буде для громадянської коаліції неприємною на прийдешніх місцевих виборах і на виборах до Європейського парламенту. Тобто цього року в усіх країнах Європейського Союзу будуть політики думати про вибори до Європарламенту, а в Польщі ще й про місцеві вибори. І про <clears throat> наступнорічні президентські вибори теж різні кандидати будуть прикидати, як вони будуть діяти. Тому я говорив про це раніше, ще в 23-му році, що нам треба вести діалог зразу з усіма країнами Вишеградської четвірки, простягати їм руку і говорити, що, шановні наші сусіди, ми перебуваємо в надзвичайно важкій ситуації, нам потрібна ваша допомога. І цей заклик має лунати публічно.
Перепрошую, пане Євгене. Для наших глядачів проговорити: це Польща, Словаччина, Угорщина і
І Чехія.
Чехія. Угу.
Так, ми межуємо з трьома країнами безпосередньо, з Чехією не межуємо, але маємо давні позитивні зв'язки, але вже майже 2 роки там немає українського посла, що теж є проблемою. Тобто у нас проблема в відносинах з усіма країнами Вишеградської четвірки. І ми маємо розуміти, що доки ми ці відносини не виведемо хоча б на нейтральний рівень, нам буде дуже складно говорити про якусь європейську інтеграцію за принципом п'ятирічку за 3 роки, як у нас люблять це обіцяти. Тобто це не просто наші сусіди, не просто члени Європейського Союзу, а це країни, які вже пройшли цей шлях інтеграції до Європейського Союзу. І вони мають власний досвід, вони мають власне бачення, вони усвідомлюють, які можуть бути підводні камені, які нам треба обходити. Тому нам з ними треба провести діалог, щоб вони зрозуміли, і ми зрозуміли, що нам треба і чого ми хочемо. Якщо ми цього не будемо робити, то ми так чи інакше будемо стикатися з різними проявами їхнього, ну, <clears throat> скажімо, прагнення зберегти фінансову підтримку з боку Європейського Союзу, як про це говорить Віктор Орбан, і щоб всі гроші не пішли на допомогу Україні. У всіх політиків національних є свої власні резони, і вони завжди захищають їх, в тому числі за рахунок слабших сусідів. Це усталена світова практика. В цьому немає нічого нового і нічого екстраординарного. Просто треба з цим вміти теж працювати.
Друзі, гострі, болючі, подекуди питання складні, а однак важливі, обговорюємо з паном Євгеном та рештою нашими гостями на YouTube-каналі «Фокус». Тож закликаю, підпишіться, будь ласка, просто зараз, якщо ще досі цього не зробили. Підтримайте цей випуск, зокрема, своєю вподобайкою. Пишіть свої думки стосовно нашої розмови знизу в коментарях. Цікаво буде прочитати. Тим часом продовжуємо. І наостанок водночас хочу зазначити, що ось з'явилася інформація від міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, який, до речі, також нещодавно поговорив із міністром закордонних справ Індії, що також, я так розумію, потребує нашого обговорення. Та спочатку про Трампа. Він говорить, що з Трампом можна і потрібно домовлятися. Чи можна говорити про те, що січень місяць, перший місяць 24-го року, є відправною точкою України в напрямку от саме зміни вектору погляду із такого байденівського, так, на трампійський, зважаючи на те, що ну все ж таки зараз всі попередні підрахунки вказують на те, що Трамп все ж таки лідирує, так, в цих перегонах передвиборчих, перед виборами на пост президента Сполучених Штатів.
Ви знаєте, це може бути дуже небезпечна гра, якщо ми почнемо згортати наші відносини з нинішньою адміністрацією і будемо загравати з Дональдом Трампом. Тим більше у Трампа своя історія відносин з Володимиром Зеленським, я б сказав, непроста. І він пам'ятає багато образ. І я думаю, що це той момент, який нам треба швидше говорити дійсно про американську зброю, ніж про американських політиків. І ще момент. Ми маємо самі всередині країни усвідомлювати, що в умовах, коли на вибори йдуть два сильних претенденти, а Байден і Трамп сильні претенденти, хоч і мають вже достатньо поважний вік, але кожен з них буде намагатися максимально віддалитися від свого конкурента. Тобто, якщо Байден на щось буде говорити біле, то Трамп буде говорити чорне, поза всяким сумнівом. Тому критику політики Байдена щодо України, яку дозволяє собі Трамп, не варто абсолютизувати, тому що Трамп, зрештою, на посаді президента, ну, я б не сказав, що він залишав Україну сам на сам з Росією, хоча тоді, звичайно, була дещо інша ситуація, але попри це, ну, для Трампа, до речі, російсько-українська війна теж буде викликом. Це теж треба усвідомлювати. І тому Я закликав би не робити різких рухів, але формувати двопартійну підтримку, відновлювати двопартійну підтримку. Яким шляхом? Шляхом міжпарламентського діалогу для того, щоб туди до Штатів їхали представники влади і опозиції, там вони говорили з демократами і республіканцями, і вони позиціонували Україну як вістря списа в боротьбі добра і зла. І що цей спис, в принципі, можуть створити, власне, саме Сполучені Штати своїми військовими поставками. І це моменти, які, на мою думку, є достатньо зрозумілими та очевидними.
Те, що вимагає роз'яснення, все ж таки, те, що вже трішечки анонсував пане Євгене, от розмова Дмитра Кулеби із міністром закордонних справ Індії. Ми знаємо, які відносини такі доволі цікаві Індії з Російською Федерацією. Вони купують і використовують наповну таку напівізоляцію Російської Федерації від ринків збуту. Нафту закуповують, намагаються встигнути купити алмазів. І пам'ятаємо, що говорили про те, що не потрібно швидко так вводити цей пакет санкцій, тому що з алмазами ми ще не розібралися, треба встигнути їх закупити. Чи варто очікувати якоїсь такої більш проукраїнської риторики від уряду Індії після цієї розмови із міністром закордонних справ?
Ви знаєте, перерахувати розмови, після яких кардинально змінювались відносини між країнами, дуже складно. <clears throat> Ну, дивіться, як ми в Україні формуємо наш інтерес стосовно Індії? Що у нас <clears throat> знають про Індію взагалі тамтешню політичну ситуацію? Крім штампів, що це найбільша демократія в світі. Ми теж там довго не мали свого посла. Ми теж довго не розуміли, які там є свої власні інтереси. Але <clears throat> нам треба показувати, що ми зацікавлені у тому, щоб забезпечувати недоторканність кордонів як принцип. <clears throat> Ми зацікавлені в тому, щоб якомога швидше завершити війну, але ми не збираємось капітулювати. І лише завершення війни відкриє шлях зростанню економіки, <clears throat> власне, Індії. І з цим треба працювати, з цим треба максимально, максимально на цьому наголошувати. Це речі, на які ми маємо йти і з якими ми маємо ефективно взаємодіяти. Тоді це буде, ну, я думаю, наш серйозний елемент внутрішнього успіху.
Будемо сподіватися на нього, будемо сподіватися, що це стане таким, не прецедентом, однак такою сенсаційною новиною, що справді ця розмова впливає, дуже сильно і явно на наші відносини між нашими країнами. Там іще готується зустріч, перша з 2018 року наших делегацій, наскільки відомо із повідомлень у відкритих джерелах. Тож очікуємо і сподіваємося.
Ну, от, <clears throat> це, власне, факт, який ви навели, це є відповідь на те, якими є на сьогоднішній момент українсько-індійські відносини.
Угу.
Перший за, ну, вже виходить 6 років, такий прецедентний.
Ну, 5 років, 5 років наші делегації між собою не вели діалог. А ви думаєте, що Росія просто на це дивилася ніяк, ну, просто дивилася і ніяк цим не займалась? При тому, що у неї з часів Радянського Союзу достатньо серйозні зв'язки з Індією. Тому <clears throat> не треба недооцінювати наших супротивників. Це хибна практика. Краще <clears throat> їх трошки переоцінити і більше зосередитись на протидії ним, ніж думати, що вони досі, як вони самі говорять, щі лаптем хлібають.
Справді маємо справу з серйозним потужним ворогом. Ну, навіть той факт, що найбільша географічно держава у світі, багата за різними оцінками і через різні ресурси. Тому намагаємося якось з цим розбиратися і тут, на YouTube-каналі «Фокус», з нашими гостями. Друзі, закликаю підписуватись. Далі багато цікавих матеріалів. Залишайте свої лайки і залишайте свої думки стосовно нашої розмови із паном Євгеном, ось там от знизу у коментарях під цим відео. Ми спілкувалися із виконавчим директором Інституту світової політики, політологом Євгеном Магдою. Дякую вам, пане Євгене.
Дякую.
І дякую вам, друзі, за те, що долучилися. На все добре, будьте у фокусі разом з Фокусом. Вірте в ЗСУ.